Казочка про курочку Рябу. Жили були дід і баба, і була в них курочка Ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали, навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко, але жили вони на хуторі, та й була справа зимою, тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взялися дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била, била і також не розбила. Із-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже й не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилося, впало на глиняну підлогу і розбилося. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка Ряба кут кудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите, а я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка Ряба по двору з курчатками ходила.